В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, вітаємо вас із особливим в нашому народі. Ми завжди називаємо цей вечір святим вечором. І сьогодні ми з вами знаходимося в особливих умовах. Цілком можливо, що для більшості із нас це перше Різдво взагалі без світла у храмі, коли ми так бачимо, як багато темряви оточує нас порівняно із тим, як ми звикли святкувати Різдво. Тому що Різдво – це завжди свято, коли люди хочуть, щоб було дуже багато світла. І в тропарі до цього свята сказано, що Господь приніс світло у цей світ, Він осяяв цей світ. І дуже хочеться, коли навколо темрява, засвітити світло. І тоді ми шукаємо різні способи. Навіть тоді, коли немає електрики, ми все ж використовуємо вогонь, який здавна був із людьми. Люди завжди боялися темряви, тому що темрява – це присутність того, що ти не можеш бачити, це невідання. Але як жахливо, коли темрява є не фізична, а духовна. І коли всередині темрява, коли є такі часи в історії людства, які називають темними часами. І багато хто каже, що один із тих періодів, які ми зараз перебуваємо, є темними часами для нашої батьківщини. Іноді показують супутникові знімки нашої держави, яка найменше світиться із тих країн, які є навколо. І ось цю темряву ми з Божою поміччю переможемо. Але в ці темні часи починає найбільше бурлити і виявляти себе ця внутрішня темрява, яка є в кожному із нас. Немає нічого жахливішого, коли навколо світло навіть може бути, а всередині тебе темрява, коли всередині тебе є страх, нерозуміння того, що тебе буде чекати. І ось сьогодні, в цей святий вечір, ми згадуємо той момент, коли молодесенька дівчинка, яку звали Марія, якій за передання було 14 років, в цьому темному світі перебуває. І не просто сама, а вона вже розуміє, що вона буде з маленькою дитиною. І ось в цій темряві вона шукає собі місце, де б знайти спокій для себе і для своєї дитини. І не знаходиться цього місця. Тобто те, що переживала Пресвята Богородиця, можна назвати словом невизначеності. Ти в чужому місці, ти із чужими людьми, і ти знаходишся під окупацією, тому що на той час ізраїльський народ був, по суті, під окупацією Римської імперії. Тобто часи були чимось схожі, вони були також темні. Було важко і незрозуміло, що буде далі. І ось в той момент, коли здавалося б незрозуміло, що буде, вона опиняється також в темній печері.
І ось в тій темній печері в неї народжується той, хто стає сяйвом усього її життя. Тому що про Пресвяту Богородицю казали, що вона слухала і виконувала. І ось з того моменту, коли вона вже дивиться на свою дитину, яка народжується, в світ приходить світло. Приходить те світло, яке набагато сильніше за будь-яке фізичне світло. Те світло, яке осяює душу кожного з нас. І ось кладеться ця дитинка у ясла. У ясла, які є місцем, звідки тварини світські споживають їжу, і там лежить Ісус. Один із святих отців казав так, що ясла є символом отої безодні внутрішньої, яка є в кожній людині. Тобто тої ненаситності, яка є у нас. Один із святих отців казав так, що людина всередині своєї душі має безодню, і вона весь час хоче її чимось заповнити, цю безодню. А безодня може бути заповнена тільки безмежним. І ось сьогодні головні слова цього богослужіння, яке ми чули, звучать так: «З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог». І ось в той момент, коли в світ приходить Бог, з'являється те світло, яке вже перемагає будь-яку темряву. Тому ніяка темрява світу цього не може тепер нас забрати ту радість, яку ми з вами відчуваємо. І особливо в той момент, коли ми приходимо разом до храму, разом молимося, це світло Христове починає просвічувати кожного з нас. І ще раз і ще раз нам нагадувати, кожного разу, коли нам буде страшно, коли нам буде здаватися, що темрява розповзається в усіх формах нашого життя, пам'ятаймо про те, що прийшов у цей світ той, хто її розвіяв. Де б ми не були, темрява тепер не може нас поглинути, тому що з нами Бог. Тому радіємо цьому, несімо цю радість у свої домівки і не забуваймо, що ми дуже часто Різдво Христове всі пам'ятаємо, сьогодні нас є досить багато у храмі. І виходить так, що багато хто із нас приходить один раз на день народження Ісуса. І так від року до року. Справжня дружба не може бути, коли ми зустрічаємося тільки тоді, коли хтось народився. Тому, можливо, сьогоднішнє богослужіння для когось з вас стане якраз тим початком, коли Ісус Христос не тільки народиться один раз в рік, а буде народжуватися у вашому серці кожного недільного дня. Тоді буде легше, легше жити в цьому темному світі, в який Господь прийшов, є з нами, з нами перебуває і найголовніше допомагає нам осяяти і розвіяти будь-яку темряву. Амінь. Вітаємо вас із святом.